Дівчатка, всім привіт! Сьогодні в мене восьме березня. Вітаю вас з восьмим березня. Бажаю вам здійснення мрій, здоров'я, мирного неба над головою, благополуччя, добробуту і гармонії з собою. І ще для нас, рукоділочок, важливо побільше часу на наше улюблене хобі. Знімаю вам із сосонок. Тут у нас за гаражами є сосонки. Знімаю я, зв'язала свій джемпер виноградний, він готовий. Вийшли з сином зробити фотографії на фоні. А якого фону <laughs> немає і часу дуже немає. Зараз в мене є вільних десь півгодинки на зйомку. Хочу спробувати зняти відео, показати мої просування, мої невеличкі покупки, порекомендувати вам, де я купила таку цікаву для рукоділочок річ. Це не пряжа, заінтригую, так що залишайтесь зі мною. Гайда до мене в гості. Показую вам, як джемпер виглядає на мені. Светр мені подобається, в принципі, завдання робочий такий джемпер і вив'язати пряжу. Трішки б я змінила ритм прибавок на спинці саме на цій пряжі, але то, можливо, я придираюся. Я, швидше за все, забагато додала на підрізи. Мабуть, я думала, що моя помилка в прибавках, хоча перший джемпер в мене вийшов гарним по цьому ем ка. Мабуть, тут причина в тому, що я забагато додала підрізів, бо мені хотілося такий оверсайз-оверсайз. Так що, бачите, ззаді по спинці трохи там топорщиться. Можливо, і прибавки зайві. Ну, тепер буду знати. Дівчатка, всім привіт! Ще раз привітаюся до вас в сьогоднішньому включенні. Хочу вам показати мої невеличкі просування, мою готову роботу. Ну, я думаю, що почнемо з, з покупки. В мене є покупка, це рукодільна покупка, але це не пряжа, не інструменти, а така в'язальна корисність. Ось такий набір. Тут є схеми для в'язання гачком мотивів. Мікс із п'ятдесяти дизайнів. Я побачила це в інтернет-магазині «В'язалочка». Посилання на телеграм-групу я залишу в описі під відео. Ви можете пройти і купити собі такий набір, якщо вас зацікавило. Мені це дуже цікаво, я тільки опановую гачок. Ну, в принципі, десь рік я вчуся в'язати гачком, поки що мінімалістичні такі візерунки. Хоча, в принципі, мені таке більше подобається, більш таке, ну, знаєте, не дуже романтичне, а підлаштоване під наш такий стиль міський.
Ось такий набір, коли я побачила у, на каналі Воленки Суворкової, на канал я залишу посилання в описі під відео, зайдіть, подивіться. Вони разом з Анною Горєловою, це їхній магазин, вони є співвласницями цього магазину і продають там інші рукодільні речі. Там і пряжа є, все-все-все. Так що заходьте, дивіться, залишу посилання на дівчаток, можливо, ви захочете задати якісь питання і, звісно, посилання на телеграм-групу, в якій я замовляла цю е, таку корисність для мене. Е, ось така картонна коробка, гарна, вартість триста п'ятдесят гривень. Е, ось такий тут іде буклет. Тут теж намальовані схеми і е, такий дрібний опис, але він, здається, на якій він мові, не знаю, можливо, на китайській, не знаю. Позначання, я, в принципі, не буду дивитися цих позначань, тут і так все зрозуміло по картинках. Е, можливо, перекладач можна додати, чи ще якісь багато цікавих візерунків, таких, яких я ще не бачила, які не повторювалися, тож можна брати і досвідченим в'язалочкам, і дуже зручно, що воно на такій картці. Ви берете і в'яжете. Ось я вам зараз покажу декілька, які тут є. Ось такі різні-різні, це ніби об'ємний такий. І ось тут схемка. Такі ще я вам так прогортаю вже, дівчатка, всі, буде такий вже детальний огляд. Можливо, вам захочеться, це, звичайно, у нас бабусин квадрат, можливо, за якогось мотива ви захочете придбати собі цю схему. Це теж ніби простий, незвичний. Як для мене, якби підібрати кольори трішки в одній гамі, було б, наприклад, мені красивіше. Темно-бежевий, такий молочний і білий, або якось так тут білий, бежевий, тут молочний, ну, як в якихось таких кольорах. Хоча яскраві теж підходять. У мене щось трошки світлом, сонечко в нас сьогодні тепло, восьме березня, то світло засвічує, ну по-іншому ніяк, бо в мене вже півхвилинки, я вам, не півхвилинки, півгодинки я вам говорила, бо я йду в кафе з в'язальною подругою. І з чоловіками йдемо святкувати восьме березня. Ось така зірка, теж ніби такий морський мотив, бачите, як гарно виглядає. Можна додати тут червоного, або тут червоний, тут білий, було б гарно. Або жовто-блакитний і такий молочний, теж красиво було б. Такий цей цікавий візерунок мені сподобався. Цей незвичний. Ну, можливо, воно є, звісно, десь в інтернеті. Ну, це потрібно шукати, витрачати час. Мені як захочеться щось, я візьму цей набірчик і подивлюсь, ось яка краса.
Багато. Майже кожен це, мабуть, знаєте, як говорила, африканський, африканська квітка, здається, такий дизайн бабусиного квадрату. Троянда. Тут такий кавун ніби. Можна е, використовувати, змінивши кольору, тут зробити салатовий буде ківі. Тут кавун, а по одній схемі буде і ківі в нас. Ось така квітка, тут більший ажур такий дірчавий. Ця красива. Ну, ось морський дизайн на дитячий плед. Дуже гарно можна зв'язати туніку і пустити понизу, як акцентом оцей дизайн. Кольори, звісно, можна змінити. Ну, мене зацікавила ця покупочка. Ось весняний такий дизайн. Дівчатка, так, трішки прискорюсь, бо, можливо, кому не цікаво, я тут так розповідаю, а в мене є на каналі дівчата, які не в'яжуть. Так, трішки прогортала. Ось все просто, просто змінили кольори в оцих прибавочках і все, стовпчиками з накиду. І гарним, гарний такий акцент. Ну, кольорові ось сердечко, такий колір. Полунички, ось дивіться, гарненькі якісь. Які... Тут колір не дуже яскравий в цих картах, то так воно і передається. У мене ще, повторюсь, світло. Ну, дуже яскравого на наші очі і не потрібно. Цей зовсім незвичний красивий дизайн. Ось такі карти із схемами є і такий ось дорого-багато, як то кажуть. Так, поділилася, заходьте, замовляйте, приєднуйтеся і отримуйте задоволення від нашого улюбленого хобі. Так, це сюди, це сюди. Показала вам. Тепер в мене є готова робота. Мій джемпер виноградний. Зараз я зважу, бо я не тільки-тільки з сином відзняли, щоб ви побачили, як виглядає. І не, не, не зважувала я. Бо поспішаю, яка ж його вага, нам цікаво. двісті сімдесят два, дві грам, двісті вісімдесят. двісті вісімдесят, ну, триста грам, дівчатка. Бобінна пряжа, а Аляска, зв'язала я з неї, використовувала пряжу. Що хочу сказати, в'язала я цей джемпер по своєму майстер-класу, кругла кокетка. Отут я вам залишу посилання на це ем ка, хто ще не зв'язав. В'яжіть, дівчатка вже в'яжуть. І в мене зв'язаний вже джемпер по цьому. Це все так само. Той самий ритм прибавок, все так само. Але, ви знаєте, напевно, залежить від пряжі.
Я б, мабуть, зробила б менше тут прибавок на спинці. Чогось у мене тут не вийшло, не знаю. Номер спиць, можливо, не такий. Ну, чи пряжа, чи щільність в'язання, мабуть, не така в мене. Пряжа трішки розтяглася ця після прання, і в мене, ну, трохи топорщиться по спині. Мені не подобається. Але я в'язала цей светр на роботу, під лосинки, під жилетку. То моє завдання було вив'язати пряжу і зв'язати такий походний собі джемперок. Широка резинка тут понизу. Спеціально робила, щоб резинка вільненька була, але резинку понизу я в'язала на спицях два з половиною. Основне полотно на три сімдесят п'ять, щоб трішки, бо в мене багато петель, тут я такий овер робила, щоб не було понизу резинка, бо в мене ноги худенькі, то зробила я так. По рукавах ось така теж широка резинка, така як на горловинці, азіатський росточок. І все. В принципі, пряжа вив'язана до кінця. Виріб подобається, такий стильний базовий, такий, як я й хотіла. Далі мій процес. Я в'яжу на роботі спідницю гачком. Думала, що я сьогодні виперу і покажу вам, але не встигаю. Відео потрібно завантажити, то показую, як є. Отак ось. Тут в мене резинка, тут прокладу оздоблюючу таку, такий ланцюжок, бо негарно виходить мої <laughs> перипетії тут з, реміш, з ремінцем, як я в'язала, не ремінцем, а поясочком. Теж тут я хочу зробити ефект типу втяжки, зробила трішки менше, вирішила спробувати. Тут я в'язала одним гачком, потім додала прибавок і спеціально зробила тут такий більш напуск на животик і на сідниці. І далі вже е, зробила я збавляння, все інтуїтивно, приміряючи, і в'яжу далі. Тут мені залишилось небагато в'язати, можливо, сантиметрів десять максимум, тож я взяла на цій стадії випрати його, приміряти, чи все так, бо, можливо, оце мої, ніяких схем, повторюсь, немає, в'яжу інтуїтивно. Оці мої надбавки, прибавки, можливо, вони надмірні будуть. Ну, але я так зробила, щоб оце було завишена, завишена талія, тут втягся животик, а трішки тут бочки, а тут щоб залишилося. Ну, буду дивитися, в'яжу трішки менший, пряжа Alize Lana Gold Fine синього кольору і е, Бавовна з еластану. Все, дівчаточка, отакий мій процес жахливо засвічує кадр. Мабуть, я буду з вами прощатися, того, того що це не діло. Якось так. До наступних зустрічей, дівчатка. Далі буде. Хочу подякувати вам, що ви зі мною. Традиційно міцно, міцно вас обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Ще побачимось і почуємось, і пов'яжемо. Ще раз з восьмим березням вас, мої любі дівчатка. Миру в душі, тепла у серці. Я з вами. Пока-пока.